Усім привіт, друзі! І в цьому відео ми поговоримо про безпеку транзакцій на Injective, а саме використання механізму Tendermint Proof of Stake. Отож, давайте відразу переходити до теми нашого відео і у світі блокчейну та DeFi фінансів Injective зарекомендувала себе як новаторська сила. Як децентралізований блокчейн першого рівня, Injective створений для полегшення пірингової DeFi торгівлі широким спектром криптовалют у повністю децентралізований спосіб без жодних дозволів. Однак, щоб підтримувати цю відкриту, інклюзивну і безмежну DeFi платформу, виникає критична вимога – це надійна безпека. Безпека блокчейну не лише захищає транзакції від потенційних атак, але й сприяє зміцненню довіри між його користувачами. Враховуючи, що технологія блокчейн і DeFi усувають потребу в центральному органі влади, безпека транзакцій стає ключовою відповідальністю базового блокчейну. Для Injective виконання цього обов'язку має першорядне значення. Розуміння консенсусу щодо підтвердження частки в Tendermint в основі механізму безпеки Injective лежить алгоритм консенсусу Tendermint Proof of Stake P O S. У сфері технологій блокчейн алгоритм консенсусу, такі як Tendermint P O S, відіграють вирішальну роль у забезпеченні того, що всі вузли в мережах погоджуються зі станом розподіленого реєстру. Tendermint P O S – це алгоритм консенсусу B F T, який пропонує високий рівень безпеки, підзвітності та швидкості. На відміну від механізмів консенсусу Proof of Work або P O W, які відкладаються на обчислювальну потужність, алгоритми P O S залежать від кількості стейкінгових токенів учасників мережі. Такий підхід не тільки забезпечує безпеку, але й сприяє створенню більш стійкої і масштабованої мережі за рахунок зменшення ресурсів, необхідних для її підтримки. І на цьому відео можете побачити роботу Tendermint Stack. Як тут все відбувається, ви можете зупинити відео та поглянути більш детальніше. А ми переходимо до е, дії Tendermint P O S на Injective. Отож, переходимо в документацію і бачимо коротенький абзацик про Tendermint Consensus. Також ви можете подивитися офіційну документацію Tendermint і ознайомитись з нею детально, але ми поговоримо буквально на три абзаци. Injective використовує можливості Tendermint P O S для забезпечення безпеки транзакцій в своїй мережі. Валідатори мережі Injective зобов'язані вносити токени I N J в якості застави для участі в процесі валідації блоків. Потім ці валідатори обираються для створення блоків на основі кількості токенів I N J, які вони вклали, і їх загальній репутації. Впроваджуючи Tendermint P O S, Injective отримує вигоду від миттєвої завершеності транзакцій, що означає, що як тільки транзакція підтверджена, вона є остаточною і не може бути скасована, і відразу потрапляє на гаманець того, хто її отримує. Це значна перевага над блокчейнами P O W, такими як Bitcoin, наприклад, де можливість форка може призвести до відміни транзакції.
Крім того, цей механізм стимулює належну поведінку валідаторів, оскільки будь-які спроби маніпулювати системою або підтвердити шахрайські транзакції можуть призвести до втрати вкладених токенів. Це гарантує, що валідатори діють в інтересах лише мережі, підтримуючи її цілісність і безпеку. Яке ми бачимо майбутні наслідки та переваги Tendermint PoS на Injective? Використання Tendermint PoS пропонує кілька переваг для Injective та її користувачів. З точки зору користувачів, це дає впевненість в тому, що їх транзакції є безпечними і остаточними, що сприяє підвищенню довіри до платформи. Крім того, енергоефективність механізмів консенсусу PoS відповідає зростаючій стурбованості щодо впливу блокчейн-технологій на навколишнє середовище, особливо тих, що використовують алгоритми P O W. З точки зору Injective, використання Tendermint PoS забезпечує безпечний, масштабований ефективний механізм управління процесом консенсусу. Це не тільки сприяє високій пропускній здатності платформі, але й прокладає шлях до майбутнього масштабування і зростання. Забігаючи наперед, скажемо, що Injective продовжує провадити інновації та розвиватися в DeFi просторі, і роль Tendermint PoS буде ставати все більш важливою. Забезпечуючи надійний ефективний механізм консенсусу, Tendermint PoS буде продовжувати підтримувати безпеку системи Injective, дозволяючи їй масштабуватись і адаптуватися до майбутніх викликів і можливостей. А використання Injective механізму консенсусу Tendermint PoS свідчить про прихильність платформи до безпеки, ефективності і стійкості. Також це забезпечує дуже швидку швидкість транзакцій, підтвердження та загальну масштабованість, яку ви можете бачити на екрані. Це є важливою частиною бачення Injective щодо демократизації фінансів і підкреслює, що платформа повністю децентралізована та розвивається.